Так, всім привіт. Ось такий на сьогодні фонарик. Ось такий на сьогодні ліхтарик на ремонті. Вмикаємо нашу кнопку. Не вмикається. Так, первим ділом ми перевіряємо, чому воно не працює. Шукаємо причину. Взяли провід. Вмикаємо наш фонарик. Ось так. Беремо повербанка. Вмикаємо, перевіряємо. Так, ось так. Ось заряд пішов. Вмикаємо. Нічого не відбувається. Це нам вказує на, на те, що акумулятор тут ні до чого. Далі беремо і розбираємо наш сам фонарик. Ось так. Знімемо, ось тут у нас такий акумулятор стоїть. вісімнадцять сімсот п'ятдесят. Виймаємо його. Так. Так, і ось вмикаємо наш мультиметр на двадцять вольт. Ось такий параметр у нього двадцять вольт. Так, і далі беремо наш акумулятор і мінус до плоского, а плюс до ось такої, типа папируски, щось такого. І ось перевіряємо, що у нас тут три і вісім вольта. Значить, все правильно. Так, ось так. Далі беремо і розбираємо наш сам ліхтарик. І дивимося, що у нас тут внутрі. Розкручуємо болтики за допомогою викрутки. Так.
Так, беремо, знімаємо наш контейнер для нашого акумулятора, і у нас тут є плата, на, яка держиться на, на двох болтиках. Ці болтики корот, коротші за, за, за всі ті, що держать. Ось так. Все. Бачимо, у нас тут є кнопка, її тепер потрібно перевірити. Щоб її перевірити, ми потрібно, зараз я вам покажу поближе цю кнопку. Ось бачимо, така у нас тут є кнопка. Така у нас, така у нас тут сама плата, і ось ця кнопка. Ми її зараз будемо перевіряти. Перевіряємо її, вмикаємо режим прозвонки діодів. І далі підключаємо до контактів наших кноп, самої кнопки. Так, вони у нас тут позаді, ці контакти. І нажимаємо. Тут є сопротивлення, со, е, опір є, є на кнопки. Це у нас е, резистивне сопротивлення, яке мішає нам працювати ну, самі кнопки. Ось бачимо, у нас тут п'ятсот п'ятдесят Ом. Якщо нажимаємо, натискаємо, нічого не змінюється. Або це обичний у нас мінус. Ось так. Так що ця кнопка у нас негодна, її потрібно випаювати. Ось у нас два контакти, які ми повинні запнути і перевірити, чи буде у нас працювати наш фонарик. І зараз перевіримо.
Так воно є, бачите, воно перемикає у нас. Все працює. Потрібно просто замінити нам кнопку, знайти якусь нову. Так, ось знайшов таку плату. Ось такі мікрики. Зараз буду їх випаювати. Надіюсь, сюди у нас все вміститься. Все, випаяли мікрика. Перевіряємо, чи він працює у нас. Як, як натискаю, так і тестер сразу пише. Повністю працює. Єсть. Далі нам потрібно якось тут його прикріпити. Так, треба перевірити, чи воно у нас тут забереться. Думаю, забереться. Так, спершу потрібно нам тут взяти нам провода і припаяти. Так, взяли ось такі наші провода. Зараз їх будемо лудити. Так, придбав я ось такий припой, бо ми з вами за все ціле літо його повністю спаяли. Я не тільки паяв, коли відео знімав, тому ось так. Зараз я, напевно, зніму ізоляцію, щоб не так могло обирати з плати провода наші. Бо можливо всяке.
Тепер припаємо до нашої кнопки провода. Тут полярності немає різниці, яка все рівно все йде в ка зе, коли наша кнопка натискається. Ось так, і ми її припаяли з вами. Тепер ось це можна, в принципі, нам залити клеєвим пістолетом саму нашу кнопку. І потрібно так залити, щоб вона натискалася, коли ми її натискали. Так, ось і так ставимо контакти. Ось так якось його. Так, вже клеєвий пістолет розігрівся і можна пробувати заклеїти ним. Так, клеїмо наш мікрик. Клеїмо так, щоб він нажимався тоді, коли це треба. Щоб його не перезимало, а іменно коли ми нажимаємо, щоб він клацав. Ось так. Будемо наші провода і припаємо. Один контакт, другий контакт. Все, припаяли. Тепер бачимо, у нас все працює.
Так, стався на своє місце. Ось так все поставилось. Тепер можемо збирати. Так, опять воно взялось. Знову поставилось. Все підтримаю ось так чітко і бігом беру і ось так все собрав. Єсть. Тепер все працює як потрібно. Можна збирати на сам ліхтарик. Все. Збираємо. Перевіряємо. Все працює на відмінно.